Саме ось таке печиво з таким складом, не це печиво, з таким складом. Я хочу, щоб в Україні продавалось теж печиво, щоб українці могли його купувати. Значить, butter cookies, типу так і написано, печиво з вершкового масла, да, дивимося з вами на склад. На першому місці пшеничне борошно, ну зрозуміло, без пшеничного борошна ніяк нікуди, воно має бути. На другому місці dairy butter, типу 34% масла, тобто тут достатня кількість калорій, сюди входить цілих 34% молочного із молока масла, а не якоїсь пальмоядрової олії, рослинного жиру із масла ши кокосового, гідрогенізованого, перегідрогенізованого і всього іншого лайна, не можна так казати, яке продається у нас в Україні. Це лише моя думка, ніхто в мене не купив ніяку думку, не оплатив, буду попереджати. Так. Іде далі цукор на третьому місці, не на першому навіть. Яйця нормальні, а не меланж чи ще щось. Потім almond, боже, забула, мигдаль. Мигдаль на крокан 14%, сіль. І якісь ще й дали, не знаю, ароматизатор зайвий. Але ось таке печиво, зараз я його покажу. Ми до кави взяли собі печиво. Просто ідеальний варіант. Ось, воно шикарне. Ось таке має бути печиво. Ось таке домашнє прям печиво. Якщо ви хочете знати, яке печиво купувати, то от склад саме такий має бути. Так, в мене тут такий шум. Ну просто не готель, а якийсь, не знаю, прям траса. Але зато гарний краєвид.